Герої живі доти, поки жива пам'ять про них, зазначив, звертаючись до молоді, заступник голови райдержадміністрації Павло Плотніков. Ми повинні дякувати їм за мирне життя, переймати безцінний досвід.
Те мирне життя, яке ми з вами можемо зараз насолоджуватися, воно далося дорогою ціною. Ціною крові, ціною життя наших предків. На щастя, у нас ще є живі учасники бойових дій під час Великої Вітчизняної війни. Шановні діти, це наш з вами святий обов'язок вшанувати їх, допомагати їм, пам'ятати про тих, хто вже не дожив до сьогоднішнього дня.
Вітав з Днем міста голова спілки ветеранів Афганістану Іван Шульга. Сповнені гордої відповідальності за свою місію, маленькі читці дякували у віршованій формі.
Мир – це все, що у світі найкраще. Не забувайте цього ні за що. Хай завжди буде мир!
Різнокольорові кульки полетіли в небо. У вінках, що тримали в руках юнаки і дівчата, запалали свічки.
Я очень горжусь своими предками, своим прадедом, своими прадедами, которые воевали на Второй мировой войне и которые отдали свою жизнь за освобождение Новгород-Северска от немецких оккупантов. Это венок в память о моем деде, который не вернулся, вернее, прадеде, который не вернулся со Второй мировой войны.
Ми хочемо покласти цей вінок в пам'ять про погибших воїнів, які віддали своє життя за нашу свободу і за те, щоб ми жили у вільній країні.
Спустившись до Десни, у водах якої знайшли вічне пристанище ті, хто визволяв місто від окупантів, юнь поклала на хвилі вінки пам'яті. Дійсно, поки про героїв пам'ятатимуть, вони живі.